Слава Україні, слава З С У! Дорогі українці! Сьогодні хочу щиро привітати вас з прийдешнім Новим роком. Знаєте, спершу я хочу подякувати усім, хто зміг прожити складний, непередбачуваний, болючий дві тисячі двадцять четвертий рік. Подякувати тим, хто не зламався, хто зміг зберегти світло у своїй душі, хто, не дивлячись на усю тяжкість ситуації, залишається людиною. Хочу подякувати нашим Збройним силам України. Наші хлопці, наші козаки, тримайтеся, знайте, що за вашими спинами стоїть весь український народ. Знаєте, я завжди дуже сильно відчуваю чужий біль. Я завжди відчував і співчуваю тим, хто втратив рідних. У цьому році я став одним із вас. Тому я скажу так, цей рік для мене найважчий. Я ніколи не забуду сьоме жовтня двадцять четвертого року, коли помер мій тридцятичотирирічний син. Я прошу вас не закриватися в собі, а продовжувати жити і знати, що ви не самотні. Знаєте, це не просто слова, коли розривається серце. То ми не чуємо нічого, але коли біль перестає кричати, то ми чуємо один одного. І хоч трохи, але зцілюємося, навіть словом. Тому, дорогі українці, не скупіться на слова. Можливо, просто у потрібний час сказане слово когось зможе врятувати. Знаєте, я так хочу, щоб цей рік був останнім роком війни. Щоб ми вже нарешті перестали чути сирени, вибухи, крики та сльози. Я так хочу, щоб більше не було втрат, щоб не гинули наші хлопці на полі бою, щоб не гинули наші діти, наші рідні, наші близькі від ракет. Я щиро бажаю кожному з нас почути таке довгоочікуване слово «перемога» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я дуже хочу, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був роком відновлення, розквіту, розвитку для нашої країни, щоб він приніс спокійне життя на нашу землю, а головне, щоб почав зцілювати наші душі. Я бажаю кожному українцю у дві тисячі двадцять п'ятому році вірити у щасливе майбутнє.
віднайти себе у якійсь справі. У кожного є щось, що зможе хоча б відволікти. Знайте, як би не було боляче на душі, зумійте поставити перед собою плани і поступово втілюйте їх в життя. Я бажаю кожному відчути щастя у дві тисячі двадцять п'ятому році, адже ми українці і заслуговуємо бути щасливими. Тому щасливого нового дві тисячі двадцять п'ятого року нам усім. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!